Всім привіт, з вами я гіганотозавр сорок чотири. І сьогодні я хочу розповісти про тиранозавра Рекса. Да, ви всі його знаєте, но, ну є багато, ну ви просто знаєте його названня і все. Можна сказати. Ну я сьогодні розповім. Ну не все, що є про тиранозавра, но я розповім, що є. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я, а я приступлю розповідати. Значить, тиранозавр переводиться як ящер титану. І, і ми ще знаємо, що він король динозаврів. Він обитає в Америці, Північній Америці. Тиранозавр належить групи до, до, до е, тероподових, ну, у нього є своя група по названню е, як там, тиранозавриди. Та й в цій групі багато яких динозаврів, там Морос, там Індипітус, Тарбозавр, та й це багато фонарі. Ладно, але тут по динозаврам про них. Рост цього, цього там тиранозавра одинадцять метрів в длину, а, а і він п'ять метрів. Довжина зубів там у нього то два метри. А тиранозаври там висять там десь сім тонів. У що ще у Тирекса було бінокулярне зріння. Ну, у людей теж є бінокулярне зріння. Якщо... Ось так виглядає череп тиранозавра. Там можемо побачити по черепу, що це тварина з бінокулярним зіром. Ось так виглядає, ну, ось це скелет тиранозавра. Тиранозавра. Ну, це скелет тиранозавра по названню Скотті. Це найбільший тиранозавр із всіх сімейств тиранозавридів. У дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Євгеній Михайлов відкрив тиранозавра. Тиранозавр обитав в такому періоді, як меловий період і ще крейдовий період. І він обитав у шістсот шістдесят мільйонів років тому. Та я думаю, що на цьому можна закінчувати. Тому що, що це не все про тиранозавра, але я чуть-чуть по нього розповів. Я думаю, що вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтеся, ну, на мій канал. А, я це, це повторив. Ну, нічого страшного.
Будьте, будьте розумними, а не тупими, як і люди. Ну, ви зрозуміли, чому я. А я прощаюся з вами. З вами я, був гіганотозавр сорок чотири. І всім пока. До нових зустрічей.